Всім привіт, друзі! Сьогодні вам хочу розказати про такий сайт, як btcmmining. Все, що тут треба робити, це купляти майнери, вони вам майнять, і виводити свою прибыль. Нам дається, зараз я перейду на українську. Вибачайте, трохи прихворів, та й буду говорити якось це поганенько. Ось нам дається за реєстрацію по моєму посиланню, дається безкоштовний майнер за $10. Він буде приносити 1,5% в день. Це 15 центів. Так, він буде приносити. Ось. Він пише активовано. І ось, коротше, я заробляю по 15 центів в день. Зараз я вам покажу, тут є. Далі тут самий дешевий, це за $10 можна взяти. Є за $20, в день буде приносити по 3 долара. Також є за не по 3 долара, а по 3 цента денних. Денна ставка 3%. І тут є модель B, тут по $100, по 300, так що хто хоче купити, я маю поповнятися на $20 хоча б, або 50. Попробувати. Депозит можна зробити від $20, а вивід від $10. Ось у мене зараз на балансі 64 цента. Це 6 гривень. Чи, може, і більше, я не знаю. І ось у мене тут команда є. Ну, у мене нема зараз два чоловіка, вони не активні. Я 0 заробив. Також можна, дуже хороша реферальна система. 12% відсотків з першого рефералу. Якщо він пригласить друзів, ви будете з цих друзів заробляти 7. Якщо ті друзі запросять ще друзів, ви будете заробляти з тих друзів 3%. Дуже хороше. Так що посилання на мій телеграм там з проектами свіжими, з виплатами залишу під відео. І також на цей проект залишу також посилання під відео. Реєструйтесь і заробляємо разом. До нових зустрічей.